Страшне горе сколихнуло Камінь-Каширську громаду. Стало відомо про загибель ще трьох героїв. Боронячи українську землю від російських нелюдів, трагічно загинув хоробрий військовослужбовець, житель села Бузики Віталій Лесик, 1998 року народження. Життя воїна обірвалося у Донецькій області 1 травня 2024 року. Боронячи рубежі рідної країни, її цілісність та незалежність, у бою з окупантами загинув також відважний солдат із Каменя-Каширського Василь Малашевський, 1985 року народження. Життя бійця обірвалося під час виконання бойового завдання із захисту України в Запорізькій області 29 квітня 2024 року. Також стало відомо, що 2 травня 2015 року трагічно загинув вірний воїн України, житель села Грудки Іван Сотник. Життя бійця трагічно обірвалося в районі населеного пункту Широкине Новоазовського району Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Честь і шана воїнам.